Здравствуйте, с вами экипаж на Первом национальном с Алексеем Мачановым, Маристом Шапенеком и Ириной Твердовской. Мои коллеги присоединятся чуть позже, а я пока хочу представить нашего сегодняшнего героя. Это корейский автомобиль, который называется Hyundai Tucson. Но я его представила как Hyundai Tucson. Буланы права. Нужно справке, корейцы бы сказал, Тусан. И не Хюндай, а Хюндей. Тусан. Основной прицел, когда строился Хюндай Тусан, был на североамериканский рынок. Именно поэтому выбрано такое название. На языке индейцев племени Пима, которые живы, жили в районе нынешней Аризоны. Название Тусан обозначает весна у подножия Черной горы. В целом получилось интересное. Я не супер поклонник вот этого дизайна, однако понимаю, что здесь уже минимум дизайна ради дизайна. Здесь понимает, что такое геометрия кузова для легкого внедорожника, понимает, что такое углы въезда съезда, что такое свесы, что такое клиренса. Здесь он практически 20 сантиметров. У нас на тесте дизельный мотор. Объем 2 литра, мощность 112 лошадей, полноприводная трансмиссия, подключаемый задний привод. На украинском рынке эта машина стоит в районе 30 тысяч долларов. За это вы получите вот этот набор пластиковых обвесов, вот этот вот салон, где есть кожаный руль. Уже кожаный, но еще не очень приятный на ощупь, очень скользкий. Но, наверное, все равно лучше, чем пластик. Только э, тряпку в салоне тоже бывает только на значительно более серьезном автомобиле V6. Механическую коробку передач, климат-контроль, музыку, подогрев сидений, блокировку дифференциалов Покажу цікаву опцію, якою треба користуватися, коли вам треба щось на собі глянути. Я цим користуюся завжди. но ось так завжди можна відвернути і покласти на місце. Три дні я їздив на ній і зрозумів, чому його вже купують, і тим більше будуть купувати. Тому що машина, от корейською головою, зроблена таким чином, щоб потрапити бажанням і прагненням середнього українця. Ця машина, маючи суму необхідностей, її приваблює. do sério. все нових, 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 нових э, покупців. Я не, не дождусь. Ти будеш говорити о конкурентах або мені говорити о конкурентах? Ти намікаєш, щоб я на цю тему не розсуждала. Поговорила, поговорила о дизайні. Ти не йшла далі. Ти йшла до Поговорила о дизайні. Ти зупинилася тут і, і більше далі не треба Хорошо, йти. я можу себе дозволити сказати, що пластик тут недорогой. Дороговизна пластика, чи якість пластика, чи інноваційність пластика, вона відразу здорожчує машину. Для багатьох людей сісти в машину, знати, що вона Завжди заведеться, що в неї хороша підвізка, що в неї хороший двигун, що в неї є плюс опції, а достатньо для того, щоб не звертати щоразу увагу на пластик. До пластіка звикається через тиждень. Ви цей пластик будете читати. Найдорожчий буде читати, як він дешевший. Мені подобається Тусан за за що высоко сижу, далеко гляжу. Это еще не полноценный второй этаж, как на Toyota Land Cruiser. Но уже, и в принципе, не вот такое низколетящее создание, когда твой зад совершенно по легкому практически цепляется за бордюры. Клиренс позволяет парковаться где угодно. Дизельный мотор позволяет не только экономить топливо, а расход совершенно нормальный в районе такой активной езды, в районе десяточки, 10-11 литров, можно вполне уместить его и в 8 литров дизеля на 100 км пробега. Для машины этого веса, этого объема, этого внутреннего пространства более чем достойный вариант. По поводу Hyundai вопросов у людей не возникает. Значит, ты ведешь достаточно активный образ жизни, значит, ты довольно много ездишь, значит, ты думаешь о расходе топлива и экономичности, значит тебе время от времени надо съезжать с большой дороги на какие-то большие или не очень большие направления. И здесь он себя ведет абсолютно адекватно, вменяемо и достойно. Маленький Чому ти балчиш до сих пор, а маленький пакає? Ти не пускаєш туди. Я ж вже кремо. Дивіться, що зробили корейці. Вони це тільки зробили, вони це не придумали. Це придумали американці свого часу. Бачите? А, перша функція, якщо ви завантажили по зав'язку, ось так багажник, ну, що з ним не відкривається. Вже звідси все вивалюється, а вам ще щось треба покласти, тому що є плюс простір, ви користаєтеся ось. Таким. Тобто ще накидаєте, накидаєте, потім ще залізете коліном. притиснете, притримайте, закриєте і довезете все, що вам треба. Ви знову відкриваєте, кидаєте, замикаєте. Все зроблено дуже зграбно. Но багажник маленький, Так, да. багажник маленький. Але для цього калібру, для цієї машини. А що ти хотів показати? От ручечка є. Ага. Бачите? Просто ручечка. От просто. Цього так бракує часто, щоб подумали про тебе, де будуть твої пальці, де будуть твої руки, чи зайняті будуть руки. Тут це все є. Кореєць сидить і думає. Покупає автомобіль з шістю подушками безпасності. Ваша машина перестає предупреждати вас в тому випадку, якщо ви не пристигнете. Це якби как бы, дає посил людям не пристягувати. А це а це насправді вже дуже погано, тому що не прищепнута людина сьогодні. Це Мовитон, тобто поганий тон. По-перше, по-друге, людина наражається на небезпечні наслідки в ДТП. І ще раз сотий раз віці буде повторити, що не е е пасок безпеки це є некоректна робота аєрбегів. щоб вас там їх 12 було. Якщо вони прищипнуті, аєрбек вас не врятує. Тут ставимо не крапку а кому, тому що приїхав мочану, і ми зараз продовжимо протидай дай, -дай сон. А багажник в нього маленький, сказала Іра.